Ляк. Як же мені подобаються літні ночі! Але не тоді, коли знаходишся з конем по коліна в болотній грязюці в моторошному темному лісі. Навколо тебе тиша, туман і віє холодний вітер. Тоді бажання милуватися краєвидами ховається в темних куточках власного розуму, прямісінько за спиною у страху. А прекрасний срібний місяць, мов би та панночка, що кидає презирливі погляди, де-не-де виглядає з-за туману. З кожним кроком від сплеску води під ногами мене почало кидати у холод. Добре, що хоч чоботи досить міцні для такого випробування, хоча вони і не таке бачили в моїх козацьких походах. Пам'ятаю, як одного разу ми надурили ворога. Ми тихо обпливли супротивника, наблизившись позаду впритул до табору, та вискочили з очерету, немов із-під землі виросли. Ото було сміху, коли побачили перелякані обличчя наших недругів. А тепер мені не смішно, бо зараз мені, щиро сказати, лячно. Я намагаюся себе заспокоїти словами типу «Гей, хлопче, ти ж справжній козарлюга, тебе ані куля, ані шабля не страшили, ані гармати, ані війська бусурманські, ані війська ляські. А тепер ти злякався якогось болота посеред ночі? Ну ти даєш!» І дійсно, аж самому смішно стало. Трохи заспокоївся. Та недовго бандура грала, як то кажуть. За декілька метрів від себе чую, що щось швидко пробігло по воді. Мене аж тіпнуло. Спочатку я боявся тиші, а тепер хлюпіт води мене став тривожити більше. Навіть мій кінь, особа норовлива та стримана, своїм іржанням передав мені декілька слів, нагадавши про свою присутність. Я заспокоїв переляка, так звали мого коня, і дав йому сухаря. Він відкусив половину, а іншу з'їв я. Заспокоївши коня, і сам став трішки стриманішим, бо був із вірним другом, що не раз витягав мою чуприну з палких ситуацій. Напевно, найцікавішим був випадок, коли я, залицяючись до дівчини, впав у криницю. Поки дівчина бігала в істериках, переляк кинув мені відро допомоги, а потім витяг із води. Ото розумна тварина. Знову почув подібний хлюпіт позаду. Стало ще страшніше. Далі тільки більше. В тумані промайнула худа постать, потім друга, третя. Мені відібрало не те, що мову. Я навіть думати не міг. Ми переглянулись з конем і обоє стали як вкопані на місці. Моя рука потягнулася до шаблі, а іншою я схопився мертвим хватом за вуздечку свого товариша.
Ех, моя вірна шабля! Всім відомо, що шабля – це не просто зброя для козака, це сестриця або ж і сама красна дівиця. Пам'ятаю, як я отримав свою від мого діда, а мій дідусь – ото козак з перцем, справжній характерник. Як вчора пам'ятаю, що в день, коли мені виповнилося вісімнадцять років, дід підійшов до мене і каже: «Тримай, мій любий онуче, цю шаблю, хай вона служить тобі вірою і правдою, хай буде твоєю сестрицею, красною дівицею і справжньою захисницею, щоб ані кулі, ані іншої зброї не пропускала, а тебе від усього оберігала». А що зробив я? Правильно, пішов рубати кропиву, витанцьовуючи як муха в окропі та показувати різні викрутаси. Простіше кажучи, смачно мене потім відшмагали різками того дня. Іноді, як згадаю, то так і свербить одне пригодницьке місце. Все ж таки, як мені пощастило тут опинитися? Усе дуже просто. Кохання та дурний язик. Зібралися ми купою на Івана Купала повеселитися. Пострибали через багаття, поспівали пісень та почали байки розповідати. Мені води не давай, я як почав молоти язиком. І про те, і про се. І тут дівчина, яка була люба моєму серденьку, каже: «А папороть не боїшся дістати? Чи тільки вмієш красномовством розкидатись?» Я не міг це просто так залишити. Моя лицарська честь була під загрозою. Я сказав, що якщо дістану папороть, то вона виконає моє бажання. А якщо не принесу, то буду винен зробити щось я. Так, як не виграю, то не програю. Тому, узявши коня, пішов до лісу темної ночі. Дуже розумне рішення. Раптом мій кінь як стане дибки, аж в мене серце побігло в п'ятки. Я ледве в кущі не зарився від страху. Чого це ти, друже, так мене налякав? Звернувся я до коня. Замість відповіді переляк набрав у рота води і плюнув мені у писок. Ще й гордовито відвернув голову. Мене від прохолодної водички аж дрижаки схопили. Хоча, думаю, справедливо, він же не винен, що я нас сюди запер. Вмів би він говорити, то таки би мені нащебетав кілька лагідних слів. Ця думка мене звеселила. Та недовго пісенька лунала. Я відчув на своєму плечі дотик холодних пальців. Забув, як дихати, як мене звати, чого я тут. Найбільше у світі я зараз не хотів обертатися, аби глянути, що це там мене так хоче приголубити.
Все ж, зібравши усю мужність в кулак, я сміливо заплющив очі та обхопив шию коня і почав молитися. Та цікавість перемогла. Я обернувся і побачив, що це усього гілочка. Оце так, маленька гілочка. І тут я знову оторопів. Ту гілочку тримала бліда, чорноока дівчина та посміхалася. З пітьми вискочило ще три постаті. Це були мавки. Все, я пропав, подумав я, хоча ззовні вони схожі на звичайних дівчат, гарненькі створіння. Та коли одна з них повернулася до мене спиною, через прозорість якої я побачив внутрішні органи лісової царівни, ледь стримав зойк. Може, я сплю? Я вкусив себе за десницю і скрикнув від болю. Краще б я спав. Але мавки засміялися від моїх дій і почали мене уважно роздивлятися. Переляк мовчав, напевно, думав, як йому пощастило з хазяїном. Та раптом він узяв і чхнув. Я почав сміятися, як навіжений. Так, декілька хвилин назад моє серце хотіло зупинитися від страху, а тепер я сміявся, як навіжений. Нічого дивного. Ти чого прийшов сюди? Тобі що, дома нема чого робити? Чи ти і справді божевільний? Запитав маленький зелений чоловічок з довгою бородою, що несподівано з'явився на пеньку неподалік. Ти хто? Сміливо вимовив я, але насправді це звучало навпаки. Хто хто? Лісовик я. Чого ти припхався? Лякаєш моїх мавок. Я ж до тебе в хату не вриваюсь, не галасую і не сміюсь. Це я лякаю? Хлопче, у мене починає складатися враження, що твій кінь розумніший від тебе. Він просто стоїть і не ставить зайвих запитань. Що ти тут робиш? Я прийшов за папороттю. Господи, за що мені така кара? Люди, як ви набридли! Ніякого особистого життя у мене через вас. Кожен рік якийсь дурень лазить рачки лісом і шукає цю папороть. Сполохує мені все на світі так, що потім місяць доводиться прибирати. Сердито промовив лісовик і додав. Просте запитання. Навіщо він тобі? Що, по-твоєму, особливого в ній? Ну, вона там силу дає, розум. Хлопче, мені здається, папороті тобі не вистачить. Бо ти геть клепку втратив, якщо поліз шукати те, про що не знаєш, що тобі не потрібно, та вдершись в чужий дім без запрошення. Який дім? Ліс спільний, відповів я.
Так тепер що? Всім можна відчувати тут себе господарями? Має бути порядок. Ай, грець із тобою, щороку те саме. Слухай, парубче, папороть нічого не дає. Ні розуму, ні сили. Дійсний тільки до третіх півнів наступного дня. Але як? Здивувався я. А так. Один чорт пустив плітку про силу і велич, а ви, люди, раді старатися. Тю. Але дівчину можна здивувати, якщо вона, звичайно, не дружина лісовика. <laughs> Дідусь зареготав, а потім знову зробився серйозним. І що треба, щоб її отримати? Поцікавився я, бо мені було потрібно здивувати кохану. Віддай коня, спокійно сказав лісовик. Я глянув на коня, кінь на мене. Та ви що, діду, щоб своїх друзів продавали за якийсь бур'ян? Мій кінь безцінний. Гаразд, тоді шаблю, он як блищить. За шаблюку горою. Це моя сестриця і красна дівиця. Негоже козаку свою захисницю віддавати. Залиште, діду, ваш бур'ян собі, я он ромашок позбираю краще. Ну, гаразд. Бачу, ти дурний, але маєш честь. Дивись, не втрать її. Дівчата, додому! Через мить ані мавок, ані лісовика не було. Знову тиша. Я чомусь лежу у воді, а наді мною стоїть переляк. Невже сон? Подумав я. І тут, на пеньку, де сидів лісовик, я помітив бажану квітку. Ото чудасія, сказав я уголос. І не кажи, я ледь не вмер від страху. Ну і дива, відповів мені мій кінь на ім'я Переляк.